Незалежність – це вибір тих, хто поставив свободу вище страху. Незалежність – це право творити свою долю. Незалежність – це щоденна боротьба українських захисників і захисниць. Ми захищаємо нашу землю століттями. Скрізь, де з'являється ворог, даємо відсіч. Ми зробили свій вибір, і ми робимо його щодня. Серед нас ті, хто вчора були вчителями та спортсменами, водіями та акторами. Ми стоїмо заради власного майбутнього та історії нашої країни, заради наших дітей та батьків. Для нас немає неможливих задач. Ми незалежні.